Середа, третє липня. Новини Надвірнянщини на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! В студії для вас працює Іванна Осташук. Найцікавіші події краю з уст наших журналістів. Бути чи не бути Олімпійським іграм дві тисячі двадцять другого року в нашій області з'ясовували на нараді в Івано-Франківську, яку провів голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк із забезпечення виконання указу президента України про заходи зі створення умов для проведення у дві тисячі двадцять другому році зимових олімпійських та параолімпійських ігор в Україні.
Що планується, скільки можливість проведення вже сім олімпійських дисциплін.
Головним доповідачем виступив директор Буковелю, депутат Івано-Франківської обласної ради Олександр Шевченко.
Це так само вже побудований фактично сноуборд-парк цього року.
За його словами, Прикарпаття має всі можливості для проведення Олімпійських ігор. Крім того, якщо Івано-Франківська область буде обрана для Олімпіади, то окрім державних коштів, які будуть виділені на підготовку, директор Буковелю дасть власні.
Один мільярд доларів ми готові вкласти свій власний, якщо нам буде надано нашій області проведення Олімпіади.
За словами бізнесмена, сьогодні туристичний комплекс може забезпечити проведення тридцяти відсотків найбільш складних змагань із зимових видів спорту, зокрема усі гірськолижні дисципліни, слалом, фрістайл тощо, все крім швидкісного спуску.
Скільки конкретно видів спорту, їх фотографії видів спорту, звичайно. Шановний Михайло Васильовичу, шановні Вже побудований фактично сноуборд-парк цього року, фактично найкращий в країнах С Н Г, в С Н Д. Ми вже фактично у Домбая забрали такий табір, ну, то, що якраз найбільш кращих спортсменів в різних видах таких екстремальних спорту збирає. У нас було близько тисячі п'ятисот спортсменів цього року в березні. Тому я думаю, що всі передумови у нас є.
Свої пропозиції щодо можливостей проведення Олімпіади двадцять двадцять два на Прикарпатті висловив голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Дуже, дуже було би дорога, будуємо сьогодні всі ми знаємо, в якому стані.
Його пропозиції стосувалися використання рекреаційно-спортивних можливостей села Бистриця Надвірнянського району, яке через достатній перепад висот у вісімсот метрів цілком підходить для проведення там змагань із гірськолижних видів спорту.
Братківська гора тисяча сімсот вісімдесят вісім метрів, гора Гропа тисяча сімсот п'ятдесят вісім метрів. Так, є, є, є в електронному вигляді у нас.
В Бистриці є рельєфи, які дозволяють споруджувати сучасні трампліни, які відповідають всім міжнародним стандартам для проведення олімпійських дисциплін.
Для проведення зимових Олімпійських ігор планують використати колишнє військове містечко у місті Долина, рельєф якого є придатним для будівництва трас для санного спорту та бобслею.
В місті Долина у нас для цього є старе військове містечко, де природня є Ухили і довжина трас дозволяє встановити на сьогоднішній день без великих затрат на природних висотах встановити на сьогоднішній день траси для санного спорту, бобслея і скелетона.
Щодо самого Івано-Франківська, то тут планують будівництво спорткомплексу та розширення мережі готелів і туристичних послуг.
Місто Івано-Франківськ має такі пропозиції. Будівництво, значить, комплексу в районі стадіону з будівництвом готелю на триста місць.
В разі, якщо Прикарпаттю пощастить приймати на своїй території зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року, то ці змагання передбачають наявність олімпійського селища. Воно може бути збудоване на території колишнього Старолисецького полігону.
У нас є під містом один, одна тисяча гектар е, спірної землі, це, це бивший полігон, який зараз нікому не належить. І ці тисячу гектар землі, і там побудувати це олімпійське село.
Михайло Вишиванюк одразу доручив забронювати цю ділянку під Олімпійське село, лишень би Україна і наша туристична область отримали право на проведення зимової Олімпіади двадцять двадцять два.
тридцять третя сесія Надвірнянської міської ради таки відбулася. Нагадаємо, пленарне засідання було призначене на двадцяте червня, але через відсутність кворуму сесію перенесли на тиждень пізніше. Цього разу депутати зібрались та розглянули близько сімдесяти питань життєдіяльності міста. Розпочалось засідання сесії Надвірнянської міської ради за участю двадцяти п'яти зареєстрованих депутатів. Міські обранці пом'янули пам'ять єпископа Чернівецько-Коломийської єпархії Миколая Сімкайла, від смерті якого минуло сорок днів. На тридцять третій сесії було розглянуто положення про розміщення та порядок облаштування літніх торгових майданчиків у місті Надвірна. В документі йдеться про заборону розташування палаток біля культових споруд в центральній частині міста. Також літні майданчики не можна розміщувати ближче, ніж за сто метрів до території огорожі шкіл та інших навчально-виховних закладів та ближче, ніж за двадцять метрів до перехрестя вулиць та в обидва боки по тротуару від зупинки громадського транспорту.
Прошу з розумінням віднестися до розробки цього положення, до тих складнощей чи, можливо, е, якихось аспектів, які вам здавалося, що ну, незрозумілі чи неточні. Будь ласка, зважте на те, що це дуже ну, складно і е, не є легко.
Питання літніх майданчиків обговорювалось і на громадських слуханнях, де до положення рекомендували ще сім пропозицій. Розглянули цей документ і дві профільні комісії Надвірнянської міської ради. Проте під час сесії депутати до кінця не могли порозумітись. Суперечка виникла через один із пунктів положення, який уможливлював розміщення палаток при умові позитивної рекомендації постійно діючої депутатської комісії з роботи підприємств торгівлі та відсутності письмових заперечень третіх осіб. У міських депутатів з цього приводу різна точка зору.
Пропозиція чотири шість, е, прошу е, вилучити з положення. Так само прошу поставити на голосування.
Ми з завтрашнього дня підприємці, які е, ведуть свою підприємську діяльність, так, це два підприємця, я прізвище зараз назвати не буду, з завтрашнього дня вони мають забрати звідтіля свої, е, свої е, літні майданчики.
Так що, якщо хтось має бажання, так і говорю голосно, влупити наших підприємців, то, будь ласка, голосуйте за чотири шість.
Тому сьогодні десь я бачу на сьогоднішній день така повинна бути ситуація, коли має бути індивідуальний підхід до кожної ситуації. Без цього пункту чотири шість індивідуального підходу не буде.
Депутати пропозицію Володимира Гринішака підтримали, хоча і були заперечення. Після питання пивних палаток міський голова Зіновій Андрійович звітував про роботу у міжсесійний період. Йшла мова про комунальні підприємства. Очільник міста говорив про надання якісних послуг, модернізацію та енергоефективність комунальної сфери.
Стратегія розвитку по кожному підприємству говорить про те, що поступальний і інші кроки щодо розв'язання і саме основне надання якісних і вчасних послуг стоїть завданням перед депутатським корпусом, міським головою, перед працівниками міської ради.
Однак тема пивного бізнесу в Надвірній була настільки гострою, що депутати перервали звіт голови.
Шановні депутати, хто підтримує наших підприємців, я прошу встати і піти з сесійної зали. Оце буде підтримкою. Завтра прийдуть до вас на е, лісокомбінат розказувати вам казки, що ви не так е, пиляєте ліс і так далі, і так далі. Хто підтримує, я прошу встати і на тому кінець. А, а висновки, висновки будуть зроблені після того всього. Не переживайте. Громада розумна висновки зробить.
Окремі пункти положення про розміщення та порядок облаштування літніх торгових майданчиків у місті Надвірна, які були прийняті на сесії, ставили в жорсткі умови малий бізнес, вважають депутати, адже всі підприємці мають бути в рівних умовах і знати про правові зміни у веденні бізнесу наперед.
Положення повинно бути компромісом. Компромісом між інтересами підприємців, бо, ще раз наголошую, нині виробництво скорочується, зменшується, це є загальноукраїнський процес.
Ті матеріали то не мої?
І ми на своєму рівні повинні якомога краще відображати інтереси того підприємця, який тут на місці, і давати можливість йому заробити. Бо він заробляє не тільки сам, він кормить сім'ї тих самих людей, які в нього працюють.
Міський голова оголосив про п'ятихвилинну перерву, яка тривала близько години, після чого депутати повернулися до положення про розміщення та порядок обслуговування літніх торгових майданчиків.
Я пропоную внести, на цей раз знову внести в текст положення пункт чотири шість, але обмежити його дію до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому за цих два роки ми дамо можливість тим, хто, скажімо відверто, не попадає в ці рамки, еволюціонувати і переформатувати свій бізнес так, щоб можна було під це положення. І за цих два роки ми знову ж таки надіємося, що вийдемо на таку ситуацію, коли приведемо до якихось норм всі решту літні торгові майданчики. Тобто повинна бути еволюція з найменшою шкодою для всіх сторін.
Це є компроміс.
Міські обранці таку пропозицію підтримали. Сесія розглянула зміни в план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік, план роботи Надвірнянської міської ради на друге півріччя цього року, питання землекористування та ряд інших. Продовжив звіт і міський голова. Найбільшою проблемою на сьогодні Зіновій Андрійович вважає роботу казначейської служби.
Саме більшою проблемою, що зараз існує, це практично, хочемо чи не хочемо говорити, це повна зупинка казначейства в Надвірнянському районі. Розуміємо, що це колеги державної служби, розуміємо, що це е, також жителі нашого міста і району, але сказати в цілому, назву такі факти. За останні два місяці платіжки і взагалі речі, які говорять про ті плани, про ті зобов'язання, про, про ті справи, які ми хочемо дійсно вирішити на території міста. Суми сімсот, вісімсот, півтора тисячі гривень. А ви знаєте, зараз зміною містобудівної документації, зміною підходів до робіт капітального характеру змінилася практично на сто вісімдесят градусів ситуація щодо освоєння робіт, які фінансуються з бюджету розвитку.
Прикарпатський заповідник Горгани відвідала німецька делегація. Зустріч відбулася в рамках угоди між урядами Німеччини та України стосовно питань охорони навколишнього середовища. Нарада присвячена узгодженню конкретних заходів, котрі мають війти в німецько-український проект. Які питання обговорювали німецькі представники з надвірнянською владою та якою загалом була мета приїзду європейців, дізнавались наші журналісти.
двадцять восьмого червня в приміщенні адміністрації Прикарпатського заповідника Горгани відбулася зустріч представників Банку реконструкції та розвитку Німеччини з адміністрацією заповідника та владою міста Надвірна. Варто зазначити, що угода між урядами Німеччини та України стосовно питань охорони навколишнього середовища була підписана ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. З того часу співпраця успішно розвивається.
Ми приїхали для того, щоб дослідити кілька цих територій, отримати власне бачення того, як насправді вони виглядають, наскільки гарна природа, які проблеми мають ці природоохоронні території, і для того, щоб побачити, які інвестиції потрібні.
Дана нарада була присвячена узгодженню конкретних заходів, які мають війти в німецько-український проект. Основною метою проекту є підтримка екосистеми національних парків і заповідників.
Рішення буде прийматися трошки пізніше, першого та другого липня, під час нарад Міністерства екології та природних ресурсів. Але за, скажімо так, результатами попереднього обговорення можна сказати, що нашим німецьким колегам сподобалося те, як здійснюються природоохоронні заходи в природному заповіднику і як вони співпрацюють з владою та громадами.
Заповідник Горгани є одним із кандидатів на участь у даному проєкті, тому представники Банку реконструкції та розвитку Німеччини, зокрема менеджери проєктів Френк Мюршер та Андреас Мюнцер, згідно своїм завданням відвідали конкретні об'єкти, які були в заявках. По закінченню огляду будуть обирати один із п'яти заповідників, який найбільше відповідає вимогам даного проєкту. В основному гостей цікавило запитання взаємодії заповідника з органами місцевої влади та лісовим господарством.
Я вражений тією підтримкою, яку заповідні території знаходять у місцевих громад. Думаю, що Горгани займають особливе місце у рамках нашого проекту. Тільки тому, що до цього часу ми відвідували такі установи, як національні природні парки або біосферні заповідники, які мають все-таки більші можливості, наприклад, для розвитку туризму та інфраструктури. Дивлячись на місцевість цього природного заповідника, цілком зрозуміло, що кількість обмежень набагато більша, ніж у попередніх випадках. Проте навіть у таких умовах вам вдається досягти співпраці і порозуміння.
Зі слів голови районної ради Василя Поповича, фінансування для заповідника Горгани з боку Німеччини не є для нас основним моментом, але досить важливим є спілкування з представниками Європи.
І ми маємо все-таки навіть ну, показувати Європі, що все-таки ми є європейська країна і по-європейськи ставимося до наших ресурсів, до наших Карпат. Цей грант передбачає будівництво еколого-просвітницького центру в Горганах. Тобто це буде такий центр, де ми зможемо презентувати, показувати, що ми маємо. Далі це є для нас наукова лабораторія, куди можуть приїжджати вчені не тільки з Німеччини, а й з всієї Європи, проводити досліди, аналізи, писати наукові праці. І, звичайно, це би мало бути партнерське відношення, партнерські рівносторонні стосунки. У нас є лабораторія, у них є ресурс, і давайте працювати.
Ми сподіваємося, що та інформація про привабливість Надвірнянщини і, зокрема, природнього заповідника Горгани для іноземної сторони, вона, мені здалося, що вона їх зацікавила. І ще раз наголошую на тому, що сподіваюся на подальшу співпрацю.
Директор заповідника Горгани Василь Кисляк повідомив, що на території Зеленської сільської ради планується створити навчально-виховний і просвітницький заклад «Зелену школу», в якій працюватимуть відомі українські та закордонні науковці, а діти вивчатимуть природу Карпатського краю.
Зелена вона мала би бути е, з, з натуральних матеріалів. Виключно. Всередині мало би бути все з дерева. Меблі виключно дерев'яні, без будь-якої хімії. Накриття дранкою, зовні деревом. Енергозберігаючі технології німці пропонували навіть, що можна класти сонячні батареї, можливо, ці сучасні котли. Це одна сторона, а зелене, зелене наповнення внутрішнє.
Тобто еколого-просвітницький е, такий невеличкий центр природного заповідника Горгани, шкільне лісництво. Окремо треба зробити окрему програму для цієї школи, яка б, наприклад, спеціалізація була. Може бути спеціалізація таких ботанічного, зоологічного напрямку, більш поглиблене вивчення дітьми.
Німецьких представників вразила природа та ландшафти української лісової зони, а також підтримка, яку заповідники знаходять у місцевих громад. Європейцям було цікаво побачити, як керівництво Горган справляється з проблемою малого фінансування, оскільки такий недолік існує і в самій Німеччині.
Двадцятиліття своєї діяльності на Надвірнянщині відзначила молодіжна християнська спільнота «Агапе». В храмі Чесного Хреста в Надвірній пройшла божественна літургія, яку відправив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Кир Василій Івасюк. Пізніше в районному будинку культури відбувся святковий концерт. Хто вітав ювілярів, бачили наші журналісти. Вже з самого ранку агапівці та священнослужителі Надвірнянщини вітали у місті владику Василія, який приїхав відправити божественну літургію та привітати ювілярів. Подарунок дека Надвірнянський Ігор Шліхутка вручив єпископу ключі від храму, а парафіяни зустріли його хлібом і сіллю. Надвірнянська громада активно зібралася на архієрейську службу Божу. Під час богослужіння владика Василій Івасюк відзначив значущість Агапи, її роль у духовному та суспільному житті краю.
Агапе – то є Божа любов. І дуже важливо є, щоб та Божа любов, вона пройшла тою такою золотою ниткою через всі наші, через наше суспільство, а особливо через молодь. І це є завдання церкви, вчителів, наш старших, батьків, щоб ми ось ту Божу любов вщепили в молоде покоління. Чому? Бо це є майбутнє української держави і української церкви. Тому це є, і на цьому ґрунтується все. Тому я бажаю, щоб та любов просякнула кожного чоловіка, особливо кожну маленьку дитину і маленьку дівчинку, хлопчика.
Молодіжне товариство «Агапи» у перекладі з грецької «Божа любов» засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Надвірній студентами-семінаристами Романом Григорашем та Іваном Загайкевичем. Сьогодні вони є священниками. Ще тоді, в далекі дев'яності, молодіжну християнську спільноту підтримав отець Мітрат Григорій Симкайло, а єпископ Павло Василик благословив. Отець Роман з гордістю згадує, як відчував потребу працювати з молоддю, духовно виховувати, доносити головні християнські цінності – любов до Господа.
Товариство збирається щотижня, товариство багато подорожує по святих місцях, товариство провадить літні християнські табори, товариство приготовляє дітей до першої святої сповіді, до першого святого причастя, яким є сім-вісім років, тобто діти. Так само робимо акції милосердя щодо лікарень, будинку дитини, до свята Миколая, організовуємо духовні свята, Можемо сказати, що за цей час пройшло дуже багато молоді, дуже у нас багато молоді. Зараз це є християнські міцні сім'ї, зараз це є дванадцять священичих покликань, дванадцять священників, які служать Господу Богу, причому по всій Україні.
Сьогодні молоде товариство налічує чотири групи. Молодша від семи до дев'яти років, середня десять-чотирнадцять років, старша від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Управа п'ять років перебування в рядах Агапи. Спільнота проводить духовні, пізнавальні, історичні поїздки для молоді. Агапівці вчаться молитися, ходять до церкви, беруть участь у духовних реколекціях.
Дуже радий, що дочекали до такого маленького ювілею, двадцятиліття святкувати. Вітаю всіх е, учасників товариства, а також голову, засновника товариства Романа Григораша. Бажаю їм всього найкращого і бажаю, щоб товариство надальше, ну, хоча б не зменшувало, а нарощувало своїх обертів і залучало дітей, молодь, залучало ту молодь, яка шукає Бога, яка шукає, як більше пізнати, як пізнати не тільки в спосіб такий церковний, в спосіб служби Божої, а в спосіб більше дозвілля.
Після божественної літургії святкування продовжилося у районному будинку культури. У фоє закладу майстер Микола Боровський розгорнув виставку ікони з бісеру. Також було представлено книгу «двадцятилітня діяльність товариства Агапи на Надвірнянщині» під авторством засновника і голови отця Романа Григораша. Книга вийшла при сприянні благодійного фонду Юрія Дерев'янка тиражем тисячу примірників.
Описана загальнодуховна духовна робота, що ми, наші напрацювання, і найперше історія Надвірнянщини, церкви, священників, владик, які відійшли, які нам нас благословили, бо це були наші перші кроки, і вони були такі ще невпевнені. Тепер вже ми, можливо, впевнено працюємо, але на той час це було, це було так, будемо казати, велика підтримка для нас. І за що ми дякуємо всім, хто причинився до цього.
З нагоди двадцятиріччя вітали спільноту і місцева влада. Від імені голови Надвірнянської ер де а Юрія Касьянчука товариство привітав начальник інформаційно-аналітичного відділу, заступник керівника апарату Тарас Дем'янчук. Також щирі слова побажання висловили міський голова Зіновій Андрійович та заступник голови районної ради Іван Степник. Завершило святкування концертною програмою за участю кращих хорових колективів та вокалістів Надвірнянщини. Ім'я Ольги Дучимінської з'явилося на сторінках авторитетних літературних видань початку ХХ століття. За радянських часів письменниця і громадська діячка зазнала репресій і переслідувань. Вона також відома як журналістка, педагог і активістка жіночого руху. Саме жіночі організації у літній період згадують чергову дату її народження. Цього року відзначили сто тридцяту річницю.
У Надвірній за участю просвітян, союзянок та бібліотекарів відбулось розширене засідання клубу «Надвечір'я», приурочене сто тридцятій річниці від дня народження Ольги Дучимінської. Зустріч пройшла під назвою «З вами останеться любов моя». Сьогодні навіть серед поціновувачів і знавців української літератури небагато хто знає ім'я Ольги Олександри Дучимінської, письменниці, літературного критика, журналістки, народної вчительки, етнографа, громадської діячки і феміністки. Хоча до Другої світової війни вона була відома широким верствам Галичини.
Хоч душа болить і гнете життя, у свою побіду гордо вірю все. Сміло ставлю чоло невзгодам я, нічого не зломить в житті мене.
Ольга Дучимінська була великою патріоткою, народною вчителькою і просвітителькою. Історія української просвіти ясно про це говорить. А ще вона яскраво себе проявила у жіночому русі, адже спільно зі своїми приятельками Ольгою Кобилянською, Наталією Кобринською, Софією Русовою та іншими інтелігентками проводила активну громадську діяльність серед галицького жіноцтва.
Ці жінки були жертовними, вони поклали своє життя на алтар України, вони хотіли, щоб українська жінка була просвічена, щоб вона знала, як жити, як і жити не тільки у сім'ї, вона мала будувати українську родину, українська жінка завжди, це ніколи з неї не знімається. І головне, щоб вона знала, як себе поводити в суспільстві і приносити ще користь своїй рідній Україні.
Доля українських патріоток сумна, не обминула вона й Ольгу Дучимінську. Її у шістдесятишестирічному віці арештували за політичною статтею і присудили двадцять п'ять років таборів. Життя після звільнення було тяжким. Ольга Дучимінська увіковічнила себе серед свого народу працею, а ще літературним доробком, збірками «Китиця незабудьків», «Чую молитву землі» і «Сумний Христос».
Надвірнянська міська рада запрошує жителів та гостей міста Надвірна на святкування Івана Купала. Захід відбудеться шостого липня у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Початок свята о вісімнадцятій годині. Такі головні події середи третього липня журналісти телерадіокомпанії «Надвірна» й надалі відстежуватимуть найцікавішу інформацію. Я ж бажаю вам гарного літнього настрою та усіляких гараздів. На все добре.